Якщо у нас є проблема у відносинах з іншими людьми, треба поставити питання, які відносини в мене із собою. Коли ми починаємо покращувати відносини з самим собою, ми помічаємо, що ми можемо краще відноситись до інших людей. Це дзеркало. Да, я розумію, це не дуже приємно, але ми можемо з цим не ототожнюватись, і ми можемо починати змінювати відношення саме до себе на покращення. Ми собі стаємо цікаві, і нам інші люди стають цікаві. Ми до себе відчуваємо доброту і любов, і цей стан буде транслюватись до інших людей. Якщо у людини є претензія до себе, вона буде постійно в претензії до інших людей. Якщо людина дуже сильно себе жорстко контролює, вона буде теж контролювати жорстко інших людей. Тому те, що відбувається з нами зовнішньо, те відбувається з нами внутрішньо. І якщо ми можемо впливати на свій розум, на свій внутрішній стан, на зняття напруги в своєму тілі, своєї нервової системи, у нас буде більше ресурсу, буде більше впевненості в собі, бо ми керуємо собою. І у нас буде більше впевненості в тому, що ми робимо, куди ми рухаємось по життю. Тому треба наводити порядок саме внутрішнє в собі, покращувати свій емоційний інтелект, розвивати навички керування розумом, своїми думками, внутрішніми станами, діями. І ви не будете перебувати в тривозі, в пригніченні, роздратованості. Ви можете перебувати в спокою, впевненості і викликати потоковий стан. Якщо хочете почати впливати на себе, на своє життя, рухатися з ресурсу до своїх цілей, я записав уроки, котрі допоможуть вам розвинути важливі навички, котрі будуть допомагати протягом всього вашого життя. Якщо бажаєте приєднатись, пишіть мені в директ і починайте свої зміни внутрішньо і зовнішньо.